Що я святкую восени? першого вересня – День знань. Цей день діти повертаються до школи після літніх канікул. Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, лукам навіє тепла, осінь стрічки золотаві в коси дерев заплела. Пахне прив'яленим цвітом, з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, ось і до школи пора. першого жовтня – День захисника та захисниці України. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося й віри безмежно, будемо вільні ми і незалежні. двадцять сьомого жовтня – День української мови. Світла й багата українська мова, мова та мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.